По закону процедура, термін цього об'єднання 172 дні.
Ну от скоротять кількість сільських селищних рад, які на себе не заробляють. Перше. Друге.
Да, це якраз те, що сказали по управлінським функціям. Плюс об'єднана територіальна громада отримає додаткові фінансові ресурси. Вони отримають такий ресурс, як 60% ПДФО, податку доходів фізичних осіб. Так як якраз після бюджетних змін це ПДФО було забране з місця і фактично потім повернеться в об'єднані територіальні громади. Ці 60% – це фактично велика сума, яку потім вони зможуть використати вже на свої власні потреби.
З негативів. Які негативи? Чого бояться люди? І от як ти сам бачиш, в чому негатив все ж таки цієї реформи?
Я особисто негативів не бачу. Люди чого бояться? Люди бояться, ну, по-перше, сільські голови, мабуть, бояться втратити посаду власну, проте вони не розуміють того, що вони зможуть бути обрані старостою. Ну, це ж вже залежить від самих людей в громаді. Тобто, якщо вони їх оберуть, так оберуть.
Староста – це...
Староста – це якраз буде представник громади в маленькому, от, на місці сільської селищної ради сучасної,
Тобто там, де колись був сільський голова, тепер буде староста.
буде староста, да, але без фактично апарату. Проте цього...
Він за це отримуватиме гроші?
Да, тільки він отримувати гроші, громада буде його фінансувати. Фактично сама громада буде визначати повноваження цих старост в об'єднаній громаді.
І громада сама їх обиратиме.
І громада сама обиратиме і сама, відповідно, платитиме їм.
Це будуть знову ж таки офіційно вибори через ЦВК? Чи це буде просто...
Ні. Ну, наприклад, от вибори в об'єднаних громадах буде призначати обласна рада. Ми зараз говоримо якраз про перший етап об'єднання. Другим етапом буде це формування нових районів. Тобто, фактично, ці 22 райони, як такі, як адмінтериторіальні одиниці, вони теж будуть переформатовуватися в якусь меншу кількість, щоб змінити кількість ось управління на другому рівні.